Здоровенькі були, друзі! З вами, як завжди, я, Владислав, і я радий вас вітати на своєму каналі. Ну що ж, у нас продовження нашого проходження у грі farming simulator двадцять два, де ми в ролі з вами звичайнісінького юнака із Вознесенська. І ми, звісно що, на мапі Миколаївщина, де ми розвиваємо своє невеличке господарство, починаючи із нулика гривень в кишені, друзі. Ну що ж, я вам нагадаю, що ми попереднього разу робили. Попереднього разу ми з вами придбали білоцерківський культиватор, плуг польського виробництва, також засадили льодом кілька наших полів, ну, один городик і, звісно, що невеличке поле. Також ми з вами придбали свій власний трактор, ось, до речі, причіп рівненського виробництва, також наш трактор Х Т З Т сто п'ятдесят К, ну і, звісно, що сівалочку John Deere. Та й, друзі, оце поки що все з нашої техніки. На нашому рахунку всього двісті з чимось тисяч гривень, але я вас хочу запевнити в тому, що нам цих грошей буде недостатньо. Бо, як ви знаєте, ціни тут, дай Боже, які високі, і щоб придбати нам щось новесеньке, нам необхідно, звісно, що накопичити ще наш капітал. Тому, друзі, будемо обирати нові контракти, так як у нас є безліч контрактів не на культивацію, а на оранку, тому, друзі, будемо з вами їздити з плугом та виконувати різноманітні контракти. До речі, друзі, хочу нагадати, що якщо ви хочете продовження ось цих рубрик на каналі, то не забудьте поставити вподобайку і також підписатися на канал. Це мене буде мотивувати робити наступні серії про Миколаївщину. Ну що ж, друзі, обираємо якісь контракти і будемо з вами вирушати, виконувати, звісно, що їх. Так, друзі, ми з вами орендуємо ось цей кейс, доволі відомий. Напевно, що в Україні я його неодноразово зустрічав у нас, коли я проїжджав Одеською трасою, я бачив ось таких кейсів, ось таких величезних тракторів, ось таких величезних красенів. Але для невеличких господарств кейси ці не потрібні. Достатньо там Кия, достатньо Урсуса Зетра невеличкого. Для чого нам брати ось таку величезну техніку? Якщо у нас там дуже багато гектарів, там за сімдесят, за п'ятдесят, то звісно, що можна взяти ось цього кейса. А отак там, ну, достатньо буде Кия взяти. Але у нас, друзі, Т сто п'ятдесят К. До Кия ми колись з вами доберемося. Кей насправді дуже дорогий, та всього сімсот тисяч гривень треба заплатити, щоб, звісно, що придбати його. Ну, але, друзі, будемо з вами їхати нашим кейсом, будемо оглядати з вами мальовничі місця Миколаївщини. Надіюся, друзі, ви підтримаєте, підтримайте вихід наступних серій власною вподобайкою.
Роздивляємося, друзі. Бачу, тут навіть у нас корівники є. Можна щось придбати з корівників, але я побачив на ціни, а ціни доволі високі на ці всі корівники, на ці всі ферми, тому ось так. Так, друзі, мандруємо з вами знову Миколаївщиною. І я все ж хочу звернути, звернути в інший бік. Пам'ятаєте, ми там втопили наш трактор, наш Т сто п'ятдесят К. А це справді була дивна ситуація. Ну от, друзі, з вами їздимо такою цікавою технікою європейського та американського виробництва і також використовуємо саме нашу українську вітчизняну техніку. Наші нам москалі, давайте наше, давайте Європу, давайте Україну. Ось так будемо в такому дусі і працювати на полях. Надіюся, ви також цю ініціативу підтримаєте, бо треба популяризувати Україну, треба, щоб Україна була справді незалежною європейською державою. Хоча ми і так в центрі Європи, ми і так якби центральна держава європейська, але через стереотипи ми, на жаль, не Європа. Так, друзі, ось така ніби сумна нота, але треба також і пороздумувати стосовно цієї теми. Ну, Теліжан, Теліжан любить піднімати ось такі гострі та важливі теми, тому, тому ось так, друзі, не засмучуйтеся, нам є до чого прямувати, у нас є що робити. Так, ну що, давайте будемо пускати наш, наш плуг. Бачите, це, до речі, у нас найширший плуг. Та там зовсім небагато він захоплює, але, друзі, робота є робота, її треба нам виконувати. Так, давайте зараз я вирівняю, вирівняю нашу вісь, щоб ми рівненько з вами поїхали на нашому полі. Тут, звісно, трішки вузесенько, але нам треба якось вирішити цю ситуацію. Так, все, опускаємо наш плуг і будемо з вами, друзі, виконувати цей контракт. Надіюся, ми його з вами виконаємо вдало, отримаємо наші заслужені грошенята і будемо їх накопичувати для купівлі чогось цікавого. Наприклад, нових полів, наприклад, нових діляночок і, наприклад, якогось виробництва. Бо все ж у нас плани, звісно, що є. А набирати кредити – це не найкраще рішення. Кредити нам не потрібні. Можна, звісно, взяти там якийсь невеличкий кредит, але все ж нам необхідно заробляти гроші, накопичувати власні капітали і потім їх витрачати для купівлі чогось нового, незвичного для нас на Миколаївщині, друзі. Ну що ж, будемо з вами працювати на полях, бо тому що це нудна справа, так чи інакше ж, друзі, поїхали.
Ну що, друзі, забираємо наші заслужені гроші. Це, так би мовити, перший заробіток з першого нашого контракту у цій серії. Ну що ж, друзі, складаємо наш плуг і будемо їхати до наступного поля, бо наступне поле у нас в два рази більше за площею. Так, ну я от дивлюся, тут багато цікавих ферм можна було придбати, але вони коштують до десяти мільйонів гривень, і де нам ці гроші брати? У нас тільки чотириста з чимось тисяч, а заробляти нам їх треба довго. Ну, дехто скаже, що це шахраювання, що я отримую просто захмарні суми, але в грі які суми? В грі яка вартість діляночок? Звісно, що немала, тому, друзі, це ще поки що у нас хардкор. За оренду у нас стягують більше, у нас вищі ціни загалом для, для того, що якщо ми будемо наймати нових працівників, у нас все дороге. Ну, зате нам за те, що ми щось продамо, воно буде коштувати копійки страшні. Тому, друзі, треба якось ефективно працювати, економити гроші і якось так. Якось так, друзі, без економії ми, на жаль, не виживемо в Україні <laughs> у ролі фермера юного з Вознесенська. Так, друзі, ну що, давайте зараз будемо орати ось це поле. Ви бачите, яке воно величезне, яких воно масштабів. За площею воно теж, дай Боже, не знаю, скільки тут гектар вийде, але ви самі бачите, що порівняно з іншим полем воно в три рази, певно, більше. Але й грошей нам заплатять теж немало. Тому, друзі, не гаємо часу і працюємо. Так, друзі, обходжу я, обходжу я ось тут, по колу обійду. Хочу насправді обрізати це поле, щоб потім мені трішки легше було тут обходити. Бо самі розумієте, якщо не обійдеш навколо, то потім будеш заплутуватися ось в цих деревах, цих берізках будеш заплутати, ці осиці будеш заплутати, в цих кущиках, там ще якісь бікборди навіть стоять. Тому, друзі, треба, треба обійти навколо, щоб потім ми з вами змогли краще це все обійти. Бо гектарів тут є, є насправді, а якщо ми ще розділимо поле, то це буде набагато швидше, набагато зручніше для мене. Так, друзі, ну що, будемо їхати далі і далі працювати.
Ну, самі розумієте, це нудна справа, їздити, <laughs> орати ці поля, але більше половини я вже зробив цієї роботи. Не запитуйте мене, не запитуйте мене, скільки я на це часу витрачаю. Ви самі бачите, зверху у нас реальний час і стільки часу ми з вами пограли з восьмої години. Оце те, що ми з вами награли. Ну, друзі, Миколаївщина все ж заставляє нас сидіти ось тут, грати, займатися цими полями. Тому, друзі, підтримайте вподобайку і підтримайте. Можливо, серії виходять трішки нудними, але це все пов'язано, звісно, що з роботою такою. Але без цієї роботи, друзі, ми не зможемо вижити. Ми не зможемо з вами дійти до величезної агрофірми. Ну, напевно, до рівня Нібулону ми точно з вами не дійдемо, але до якогось там заможного фермера можна дійти. Ну що ж, друзі, забираємо наші заслужені гроші і будемо з вами їхати до наступного поля, яке у наступному селі. Так, друзі, їдемо нашим селом Шевченкове. І дивіться, бачу, палаточки ще стоять, ще поки що не забирають. Але мені здається, я бачив, що дещо тут і змінюється на цій мапі. Наприклад, якщо у нас буде вже темніше, буде, наприклад, вечір, то палаток у нас не буде. Оце справді треба перевірити на цій мапі. Доволі цікаво, чи це справді так, чи тут, на жаль, такого немає, щоб була деяка анімація. Але було б прикольно бачити, насправді, що такі зміни відбуваються на мапі. Все ж для РПшності, для цікавості, для атмосфери це саме те, що треба. Так, мені, напевно, що треба повертати за цим містком і повертати мені до ферми. А так, все ж сюди мені треба було повертати. Бачите, трішки заплутані у нас <laughs> місця. Ну, на Миколаївщині, звісно, що такі околиці є. Вони існують. Отакі, бачите, поля величезні на багато гектарів. Все ж степи, степи, друзі, степи. А що на степах роблять? Звісно, що займаються сільським господарством. Ну, можна ще придбати цю діляночку для скосу трави. Хоча я, знаєш, тут конюшина у нас є, то можна було б і за допомогою конюшини якось та й прогодувати наших корів, овець. Десь тут навіть кози у нас є. Хочу спробувати випробувати конюшину і випробувати люцерну. Я ще ніколи її не сіяв у фермі. Було б справді от цікаво випробувати різні культури у цій грі. Ну і надіюся, вам також цікаво. Бачите, тут у нас є місце, де ми можемо щось продавати. Ну, можливо, щось будемо сюди привозити. Хоча я все ж, напевно, буду все возити на Нібулон. На Нібулоні все ж найвища ціна за ці всі культури. Тому Нібулон все ж вигідніше місце для продажу наших... О, дивіться. О, навіть сюди їздять. Я, до речі, в цій частині мапи не був.
Ніби ми з вами об'їжджали, а тут ще ми з вами не були. Ну і Нібулон ми, звісно, з вами ще не бачили. Там, до речі, невеличке село. Хм, дивіться, друзі. Велике поле. Бачите, такі у нас високі пагінці, дивіться. Це у нас, здається, хм, ряпс, цей же ж, ріпак, ріпак. Так, дивіться, ріпак, друзі, високі, ну, реалістичні культури. Якби ми грали на Млиниській, то у нас була б культура набагато нижчою. Ось ці, бачите, пагінці. Але, як ви бачите, у нас високі культури, реалістичні, що найголовніше, бо на мапі все от до реальності у нас підбито. Так, друзі, ми виїжджаємо з вами до головної дороги, ну і до поля все ж подати рі... рікою, <laughs> рікою, хотів сказати, рукою подати до нашого поля. Он там десь за ген, за краєм, за заправкою, за АЗС нас має зустріти наше поле. Ну, нас власник, звісно, що не чекатиме біля поля, бо нам сказали, зателефонували і кажуть, що приїдьте там, зробіть цю роботу. Там, здається, щось навіть засохло. Чи то засохло, чи то збір був. Бачите, не зібрали, не зібрали на Миколаївщині. Бачите, все ж робота є. Нема кому працювати на Миколаївщині. Багато хто виїхав з Миколаївщини і для нас є робота. Для нас завжди є робота. Так, друзі, ну що, це, до речі, наше поле за АЗС, яке мені говорили. І будемо з вами тут. Це, здається, у нас, певно, що вівсо. Будемо з вами овес перекручувати. Цікаво, як воно буде у нас виглядати. Ніби і заросло тут. Так, ну що, опускаємо наш, наш, наш плуг і будемо з вами проходити. Теж важлива робота. Бачите, навіть ми проходимо і все зникає. Але і після цього нам доведеться пройти чи то боронами, чи то пройти культиватором, щоб у нас ґрунт був готовий вже до посівної. Бо з таким ґрунтом далеко не заїдеш. Бачите, які виямки у нас тут рови. А їх треба якось закидати, закидати нашим культиватором. Ну, з таким культиватором, що у нас, ми точно з вами до післязавтра будемо працювати. А ось з величезним культиватором можна і попрацювати. Ну що ж, друзі, давайте працювати ось на цьому полі.
Ну, можу впевнено сказати, що і на цьому полі у нас майже виконана робота. Зараз ще трішки пройдемо і все готово, можна забирати наші заслужені грошенята. Звісно, це не двісті тисяч, менше двохсот тисяч, але нас ще чекає ось таке приблизно поле, за яке нам дають трішки більше. Ну і там більше поле, звісно, більше поле. Ну, друзі, така робота у нас, така робота фермера, який починає з нуля гривень в кишені. Що ви хотіли, де гроші брати? Звісно, що треба працювати на контракт, це найкраще місце. Ну і за контракт нам теж дають якби менше грошей, бо тому що ми на найвищому рівні складності. Тому якось треба виживати. О, до речі, друзі, у нас село Миколаївка, ну, як місто Миколаїв. Так, дивіться, друзі, село. Я, до речі, в ньому не був ще. Поки от грав, грав, оглядав, я в ньому й не бував. Ну, ось такі, друзі, у нас і села. До речі, схоже село має бути. Ну, схожі села також мають бути на наступній мапі в Бориса, в розробника мапи Миколаївщина, там Херсонщина. Напевно, що назва буде Херсонщина, певно. Ну, це моя думка, <laughs> думаю, можливо, буде Херсонщина, можливо, якось по-іншому, але, друзі, ось будемо також мати ще одну якісну та хорошу атмосферну мапу про Україну. Ну, а поки що ми з вами прямуємо до наступного поля. Ми з вами проїхали саме село, ну і тут невеличкі, хоча от на Херсонщині села трішки більше, а от на Миколаївщині там більш північніше, то там села малесенькі, невеличкі. Там небагато людей проживає, певно, всіх возять дітей у Вознесенськ. Я не з тих країв, я не знаю. Але, бачите, школи закривають, дітей мало, людей мало живе в цих селах, тому ось так. О, дивіться, навіть сади можна придбати. Майже в кожному селі є якийсь сад, є якесь господарство, яке ми можемо з вами придбати. Але не знаю, чи садами вигідно займатися. Я бачу, що один сад коштує п'ятдесят тисяч євро, а в гривнях то, мабуть... А я не знаю, скільки в гривнях то буде. Скільки там? три, три мільйони? три мільйони. А то багато, а то багато насправді. Де нам ці гроші брати? Нам ще треба млин придбати якийсь там, олінь якусь придбати, можливо, будемо щось вирощувати. А льон, до речі, льон. З льону, до речі, можна робити не тільки борошно, а з льона можна також і робити олію. Тому все ж ви тепер знаєте, в чому ми, в чому ми будемо далі спеціалізуватися. Напевно, що в олійній справі. Так, друзі, опускаємо, ну ось так давайте розкладемо наш, наш плуг. І тут також у нас був овес. Ну, овес вівсом, але картопля також тут у нас є. Ну, картоплю я точно збирати не буду.
Ні, ну можливо колись випробуємо. Але ось так з цією картопелькою, з бараболькою гратися я не сильно хочу. Так, друзі, будемо закінчувати з вами цей контракт. Робота доволі нудна, дуже нудна, я вам скажу, дуже нудна. І показати тут особливо нічого немає. Тому, друзі, давайте ще трішки пройдемо, щоб ми з вами добили ось цей контракт. Все чудово, ми з вами його виконали і тепер заберемо наші заслужені гроші. Так, друзі, складаємо наш, наш плуг і забираємо з вами заслужені гроші. І лишається у нас ще кілька контрактів. Я, звісно, можу ще набрати контрактів, бо гроші мені необхідні. Бачите, там за сорок дев'ять тисяч можна отримати. М, добренько, можна обрати цей контракт і ще можна маленький обрати. Тому, друзі, їдемо з вами селом цим, їдемо з вами через село Миколаївка. Так, ці села також доволі поширені в Україні, як і Микол... Михайлівка, і, і Миколаївка. До речі, навіть бачив Львів, село Львів на Херсонщині. Тому, друзі, ви тепер знаєте, що Львів не тільки є там десь на Львівщині, <laughs> на Галичині, але і також Херсонській, напевно, в Миколаївській області. Там, до речі, колись в давнину були переселенці, з, з заходу їздили, з Львівщини, там, з Івано-Франківщини, їздили на Миколаївщину, там була робота, там житло було, та й таке, та й людей там насправді є, от з тих країв проживають, і на Одещині, здається, навіть зустрічав, що там люди були з Тернопільщини, Хмельниччини, Вінниччини, з Поділля. Так коротко, з Поділля. Надіюсь, ви розумієте, де Поділля. Так, друзі, дивіться, приїжджаємо з вами через міст. Ну, можна також тут було придбати ферму на початку, але хочу з стартового будиночка починати, звідки починається у нас сама гра, щоб трішки було навіть цікавесенько. З самого початку починаємо, там далі будемо з вами брати якусь базу в майбутньому, якщо, звісно, ви проголосуєте в наступному голосуванні за саме цю мапу, бо, бо будуть і ще інші мапи. Там у нас буде вибір величенький такий, насправді. Так, друзі, доїжджаємо з вами, ви не повірите, додому, і тут у нас все позбирали. Ніби глобальне потепління, ніби треба все збирати, і вони, виявляється, все зібрали. Молодці просто. І тут, дивіться, зібрали, а поруч біля нас ще був якийсь городик. Там теж все зібрали чи ні? О, дивіться, все ж все зібрали. А я розраховував, що зберуть пізніше, чи воно все засохне, і я буду потім їздити культиватором, плужком тут. Але дивіться, одне зібрали, а друге не зібрали. Я б не проти придбати ці ділянки, але все ж вигідніше було придбати, щоб вони меншу площу займали. Меншу площу, ці дерева, кущі, хати. Мені вигідніше придбати, щоб воно зразу було з з рілею, щоб зразу було розорана ділянка, бо мені не подобається, коли там є кущі, там дерева, хати, оце. Мені не подобаються ці діляночки, вони дорожчі і там менше можна щось посадити. Вон, бачите, Миколаївщина, друзі, приліт був нещодавно, на жаль, на жаль, таке трапляється. А, до речі, якщо ви не знали, колись була оборона Вознесенська, тому, друзі, будете знати, що колись була оборона в двадцять другому році. Оборона міста Вознесенськ. Москалі сунули великою колоною через Миколаївщину і був також, захищали і Миколаїв саме, і Вознесенськ. І ось так. Ну що, друзі, ніби ви скажете, що для чого я займаюся цими полями, оцими городиками, але, друзі, ну, хочеться мені заробити цих п'ятнадцять тисяч гривень. п'ятнадцять тисяч гривень на дорозі так просто не валяється, а у нас тим більше є кейс, і кейсом ми зможемо, звісно, що швидше це все зорати. І потім поїхати до наступного нашого поля. Бо я нібито ось так обрав ось такі контракти, щоб мені якось було легше там. Проїхав деяку відстань шляхом і все, забрав. На шляху забрав цих п'ятнадцять тисяч, потім доїхав ще до наступного поля, на шляху нашому воно є. Також заробив гроші. Ну, можна обирати тут такі контракти невеличкі, щоб також заробляти хоча б якусь копійку. Ну, на, на пальне буде, на пальне, на якесь морозиво, на щось та й буде, <laughs> на хот-дога. <laughs> На хот-дога. Тільки, певно, в грі воно б коштувало дуже дорого, бо, е, бо тут ціни, звісно, що величезні. Ну і економіка, відповідна. Переведено все. Мені дещо писали стосовно валюти в самій грі, що у мене занадто завищені ціни. Я, друзі, поставив модифікацію, в описі вона є. І дивіться, друзі, все ж дивіться, забирають, складають усе тут, складають палатки, вже немає продавців. Все ж ми бачимо тут реалізм. Все зникає, <laughs> забирають ці всі товари, палаточки, ось ці всі намети. І ось так. Ну, все ж реалізм все ж відчувається. Вже майже вечоріє, і все ж для чого щось продавати, якщо ніхто не прийде увечері. Так, друзі, їдемо з вами ось цим місцям. До речі, хочу зауважити ось цей схил. Ну, корови, ви бачите, самі тут пасуться, але мене, мене цікавить ось цей рельєф. Дивіться, друзі, який ландшафт цікавий, ось такий спуск цікавесенький. Тут, дивіться, якась гребля. Хм, цікаво, цікаво. До речі, стосовно, стосовно валюти. Я поставив собі цей мод, воно мені все перевело і ось такі ціни у мене і є. Я нічого не змінював, я і загалом не вмію нічого змінювати. Ну, окрім е, грошеняточок, змінювати там е, якісь числа, дати, місяці, В консолі я вмію змінювати, бо бачив ролики в ютубчику, а так то валюти. Я поставив собі мод, у мене така і вийшла валюта. Можливо, через те, що в мене хард, і в мене якось воно по-іншому перевелось, я не знаю. Я поставив мод, у мене все воно є. Тому ось так. Ну, це нібито відповідь на питання таке більш важливе. Ну, я поставив мод, воно все в мене такі є. До речі, друзі, ми з вами в селі Василівка чи Васильків? Васильків. <laughs> Ні, все ж, напевно, що Василівка чи Васильків? Васильків. Василівка, Васильків. Ну, побачимо, я все ж прогавив момент, а так би б знав би б. Так би б знав би назву. Тут, до речі, нам також дають гроші. Менше, звісно, але гроші є. Гроші є тут, <laughs> в цьому місці. Тому треба виконувати. Не будемо з вами вимахуватися, морозитися стосовно вартості за виконану роботу. Тому треба, друзі, виконувати. Все ж просять. До речі, в цьому селі у нас в Василівці кілька хат. Ну, як кілька хат. Їх тут п'ять-шість, але все ж тут, друзі, люди живуть. І в реальності також є такі села невеличкі, де також живуть у нас люди. Є кілька фермерів. До речі, це мені чомусь нагадує Польщу. Там також невеличкі села, якщо ви знаєте, там такі невеличкі села, п'ять-шість хат, і все люди там живуть. Є ще село, де живе одна людина, там також фермер проживає. Ну все, у нас щось схоже до Польщі. Хоча так і має, напевно, що бути. Ну, що там ще робити в таких маленьких селах. Так, друзі, заберемо наші гроші. Ну, зараз багато людей їдуть жити в міста, що їм в селах робити. В селах немає як такої роботи, крім, крім фермерського господарства. Хоча люди там мають великі гектари. Мають величезні гектари. Ріллі. О, до речі, тут у нас є пивзавод. Можна пивом <laughs> займатися. Де ще треба цей солод зробити. А можливо, можна робити на цій мапі солод якось в тій будівлі. Так, друзі, ну тут немало хат, бачите, є трішки, п'ять-шість, як і говорив, п'ять, шість, сім хат. О, навіть зупиночка тут у нас є, напевно, возять до Братська, до Братська дзвонять, до Братська <laughs> дзвонять. Оце то намолов, звісно, що. Є містечко Брат, Братськ, Братськ, Братськ. Ну, якось так називається. Оце ця місцина типова. Е, назви сіл, вони не відповідають дійсності. Ну, розробник вирішив трішки якось так зробити з назвами, щоб трішки ніби цікавіше було. До речі, друзі, бачите, навіть щось тут роблять люди. Рибалять. <laughs> Рибалять в ставочку або в річечці. Греля є, певно, річечка якась тут у нас протікає. Ну, доволі цікаво, мальовничо ось їздити в цих місцях.
В цих місцях їздити. Ну, зате, друзі, нам ще трішки, і ми будемо з вами вже на місці. Це, до речі, у нас місця, де ми з вами проїжджали з вами. Тут у нас був Старокостянтинів, і тут у нас було два поля, де ми з вами проводили культивацію. І також заробляли гроші. Ну що ж, друзі, це поки що наше останнє, ну як, передостаннє поле. У нас буде ще величезне поле, але то вже, певно, буде у мене робота після запису, бо там також багато нецікавого, тому, друзі, ну що ж, давайте працювати. Давайте тут також, також вівсо у нас було посіяне і його не зібрали вчасно. Але що нам? Нам головне зробити роботу, а що воно засіяне, чимось, що воно засохло, то, то вже не наші, звісно, що проблеми. Так, друзі, ну що, залишається ще невеличкий клаптик, і я все ж в надії, що зовсім скоро мені віддадуть мої заслужені сорок дев'ять тисяч. І я потім переїду до наступного поля, яке мені також треба зорати. Так, друзі, ще скільки мені лишається? Ну, вже зовсім скоро, зовсім скоро мені повинні написати, що ви контракт виконали. Повинні зовсім скоро написати. Я все ж розраховую саме на це. Так, ви напишете мені чи не напишете мені? Чи не буде, чи не буде виконаного контракту? О, все, чудово. Контракт виконаний і можна забрати наші заслужені сорок дев'ять тисяч. Що, складаємо наш, е, наш плуг і будемо з вами забирати наші гроші. І лишається мені всього-навсього одне поле е, на цю серію. Тому, друзі, давайте їхати. Пройдемо ось цими місцями, які ми з вами ще не проїжджали загалом у цьому проходженні. Ось будемо за цими хатами проїжджати, за Старокостянтиновом. Там, до речі, саме село, а ми з вами його проїхали. Не хочу зараз саме село їхати, незручно і трішки довше буде об'їжджати ці всі поля. Ну, а тут трішки коротший шлях, а там бакаї якісь, така дорога. Гарна така, прекрасна українська. Українцям подобається така дорога, <laughs> якщо вони її просять в Е Т С два на мапі Укрмап, щоб було якомога більше поганої дороги. Ну і не хочеться, щоб було багато поганої дороги, хочеться, щоб гарна дорога була. Як в поляків, хоча і в поляків також є місця, де також жахлива дорога, які на Миколаївщині. Тому, друзі, те, що ви бачите, не думайте, що воно скрізь однаково в Польщі. Ближче до в Мазовецькому воєводстві, там, чи Мазовецькому, там воно все гарно зроблено, вилазна вся дорога. Якщо ви підете далі, там вглиб аж, де до інших міст, до Познання, куди там ще можна ще поїхати, до Підкарпатського воєводства, там буде дорога набагато гіршою, набагато гіршою, ніж в Мазовецькому воєводстві. Ну що ж, друзі, ми з вами попрацювали, буду дякувати вам за увагу. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал, це мене дуже мотивує робити наступні серії. Ну що ж, друзі, вибачте, що серія вийшла доволі нудною, але така робота, друзі, треба її виконувати, треба заробляти нам за це гроші. Ну що ж, друзі, слава Україні, слава Збройним силам України!